Доброго дня! Я Солдатова Наталія Володимирівна, масажист-реабілітолог клініки VITACENTER. Сьогодні ми з вами поспілкуємося про масаж. В чому його користь та чи потрібна підготовка перед сеансом. Масаж – це не лише про естетику та задоволення, а це є складова фізіотерапевтичного лікування. В чому ж його користь? Він сприяє поліпшенню кровообігу та лімфотоку, зняттю больового синдрому, спазмів, запалення, покращенню рухомості хребта та суглобів, прискоренню обмінних процесів у тканинах, підвищенню тонусу м'язів, зняттю емоційної та фізичної втоми. Щоб ваш сеанс пройшов якнайкраще, необхідно дотримуватись кількох правил. Перед процедурою обов'язково прийміть гігієнічний душ. Ваш шлунок теж хоче розслабитися, тому утримуйтесь від прийому їжі за 1-2 години до сеансу, щоб уникнути дискомфортних відчуттів під час роботи спеціаліста. Прийдіть на процедуру трішки раніше на 5-10 хвилин, адже приймати масаж бажано у стані спокою. Відмовтесь від використання парфумів. Не всі запахи, які вам подобаються в повсякденному житті, будуть корисні, коли ви отримуєте масаж. Вони можуть відволікати від процедури і майстра, і клієнта. Якщо у вас є шкіряні захворювання по типу псоріаз, дерматити, вугрова сип, грибкові ураження або ви маєте алергію на певні косметичні компоненти, обов'язково повідомте про це майстра. Розташуйтеся на масажній кушетці максимально комфортно. Під час масажу постарайтеся повністю розслабитися і забути про всі справи, які турбують вас. Сконцентруйтеся на своєму внутрішньому стані і допоможіть своєму тілу отримати максимум задоволення.
У Вітацентрі усі масажі виконують кваліфіковані масажисти, реабілітологи з багаторічним стажем, застосовуючи гіпоалергенні олії та такі прийоми, як розтирання, розминання, вібрація, погладжування, методики мануального впливу.
Ви можете пройти сеанс або курс наступних видів лікувального, оздоровчого та корекційного масажу. Класичний загальний масаж тіла, спини або певної ділянки шийного, попереково-крижового чи грудного відділу, обличчя, голови, живота, ніг, стоп, суглоба, медовий, антицелюлітний, дитячий.
Потребуєте фізичного відновлення та покращення загального самопочуття? Звертайтесь у VITACENTER, ми вам допоможемо.